Произошло знаковое событие, рухнул мост, ну, короче, под силы наши <laughs> ребята молодцы. А отсюда сразу выскочил в футболке и начал малевать тем, что было под руками. В подробности не вдавался в рисование, главное был символ.
Так, ті перші хвилини після того, як дізнався, що Кримський міст отримав потужний бабах, згадує Анатолій. Ніяких ескізів, лише залишки фарби в балончиках, запал в очах та бажання поділитися своїми почуттями з оточуючими. І так замість білої стіни з'явилося зображення моста, який вже всьо. Творчість чоловіка запримітили місцеві дітлахи, одразу організувалися в команду та в швидкі терміни зібрали гроші на фарбу. А далі з батьками розшукали, де живе Анатолій, та принесли кошти прямісінько йому додому.
Ми гуляли там. Потім ми підійшли, ми потім там побачили, що тут малюють. Ми підійшли і побачили, яку красу тут малюють. Ми підійшли і почали співати.
Це було спільне рішення, і ми всі ходили по різних місцях і збирали кошти. Ми співали різні пісні українські і були ми з прапорами. Ми зібрали 316 гривень. І нам цей дядечко сказав, що один балончик коштує 200 гривень.
Команда малечі складається з 5 дітлахів. Всі живуть в одному дворі. Першу ідею допомогти в створенні муралу подала 9-річна Ілона. Дівчинка з родиною переїхала до Кривого Рогу з Херсонщини кілька місяців тому. Її радо підтримали 7-річна Кароліна, 10-річний Максим та Денис, якому 9. Малі ніколи професійно не співали, але задля такої справи виконували і «Ой у лузі червона калина», і гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сам Анатолій настільки захопився муралами, що за кілька днів розмалював біля зображення Кримського мосту ще дві стіни. І з посмішкою згадує, поки працював, дітлахи сиділи поруч, співали та навіть дозволяв їм щось домальовувати. Тож весь процес вони бачили із самого початку та до кінця.
Мені подобається синьо-жовтий, це сочетання дуже гарне. І наш флаг, він самий лучший.
Мені тут подобається дуже сердечко. Воно дуже гарне, тому що воно показує, що ми любимо Україну.
Малюванням Анатолій захоплюється понад 30 років. Працює слюсарем в аварійній службі на Криворіжгазі та вже встиг там розмалювати зо два десятки газорозподільчих пунктів. Зображує на них переважно пейзажі. Також під його творчу руку кілька років тому потрапили і сусідські гаражі, а також під'їзд будинку, в якому живе. Там він створив цілу казку. Ділиться, всьому навчився сам.
Начинал с икон, потому что никто Бозю не видел, никто не знает его образ и подобие.
И посему, даже если будет какая-то ошибка, это не богохульство, то претензий не будет, потому что я его так, допустим, вижу. Ну, а потом уже с божественной темы перешли на пейзажики, и пошло и поехало. Главное, чтобы было красиво. Все. И несло добро. Яркие пятнышки в душу. И все.
В планах Анатолія продовжити перетворювати газові будинки на витвори мистецтва, але найбільше хоче намалювати нашу перемогу. Придумав вже і як виглядатиме мурал. Звичайно, що там будуть українські захисники. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.